Ще один варіант роботи – це робота в Мюнхені по розвезенні продуктів по супермаркетам Реве. Тут можна влаштуватися як і по категорії С на двадцятишеститонник, так і по категорії CE. Середня зарплата три тисячі євро. Відповідно, щоб таку зарплату отримувати, треба робити два тура в день. Старт роботи в чотири тридцять рано і робота з понеділка по п'ятницю, плюс кожна друга субота. При потребі фірма може допомагати робити параграф двадцять чотири і потім переводити на робочий дев'ятнадцятий параграф. Фірма має такі можливості. Тож, якщо вас цікавить цей варіант, цікавить робота в Мюнхені, чи ви маєте категорію С, то навіть якщо у вас немає великого досвіду, вас готові будуть постажувати. І, відповідно, цікавить організація легалізації німецької, то звертайтеся. Додатково проживання, можливо, від фірми чотириста євро коштує кімната своя, і, відповідно, можна нею скористатися. Тож, цікавий цей варіант роботи, звертайтеся, і я допоможу.